Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас з вами буде таке більш розмовне відео, тому що я буду розповідати вам історії, незручні історії наших підписників, в які вони потрапляли через те, що не знали якихось польських слів чи плутали якісь польські слова. По-перше, це допоможе вам не потрапляти в такі історії. По-друге, звісно, ви дізнаєтесь багато нового про польську мову. Тому, якщо хочете провести цей час з користю, тоді обов'язково продовжуйте дивитись. Ну а ми починаємо. І перша історія в нас буде пов'язана зі словом «pieprzony». Одразу дві людини втрапили в халепу через це слово. Читаю вам коментарі. В мене була ситуація з перченим салатом. Сказала «bardzo pieprzona sałatka». Всі почали з мене реготати. І другий коментар: треба відео про матюки, бо я вважав, що pieprzony – це перчений. Ледь в пристойному суспільстві не сказав. Що ж не так з цим словом «pieprzony»? Це справді лайка, чому писали про матюки. І «pieprzony» означає довбаний. Також є в польській мові слово «pieprz» – це перець. Проте, якщо ми, наприклад, хочемо сказати, що надто якийсь перчений салат, то попросту powiemy, że jest tam za dużo pieprzu, так, забагато того перцю. І маємо тут два приклади з життя. Один сусід каже до другого: «Zabierz ten pieprzony samochód z mojego miejsca». Забери цю довбану машину з мого місця. Oraz inny przykład, że w tej sałatce jest za dużo pieprzu, тобто в цьому салаті забагато перцю. Не плутаємо цих двох слів. Ідемо далі. Наступна історія в нас пов'язана зі словом «napiwek». Син зламав підніжку у самоката, понесла на СТО поруч, працівник приробив її назад, запитала, скільки треба заплатити, отримала відповідь «napiwek». Купила пиво і принесла, <laughs> бо не знала тоді, що то мали бути гроші чайові. І так, ми можемо провести таку певну асоціацію, тому що українською це чайові на чай. Ми п'ємо чай, Polacy piją piwo, тому napiwek. Можемо в ресторані, наприклад, запитати, чи napiwek jest wliczony w cenę, тобто чи включені в ціну якоїсь там страви чи рахунку чайові. Ідемо далі, читаю вам коментар. Я колись зайшла в Жабку і попросила кави, на що продавець відповів «Нема експреси». Ну, я відповідаю, що ок, буду американо. А він мені показує, що нема кавомашини. І було трохи незрęcznie. В чому ж проблема? Польською мовою маємо два слова – експрес і еспресо. Еспресо – це вид кави, експрес – це якраз кавомашина. Więc jeżeli nie ma ekspresu, це означає, що нема кавомашини. А якщо ми п'ємо напій еспресо, то можемо powiedzieć, że codziennie piję espresso po obudzeniu. Тобто щодня я п'ю еспресо після того, як прокидаюсь. Окей, переходимо до наступних історій. Вперше, побачивши з автомобіля склеп, подумала, що то ритуальні послуги. Яким же було моє здивування, коли згодом прочитала склеп рибний.
Що?
Я собі уявляю, що людина могла подумати, але тут одразу є інша історія. Гуляли с дочкой по Вроцлаву, она там работала, и я увидела зоосклеп. Спросила, что это за кладбище домашних животных. Так от, запам'ятовуємо раз і назавжди, склеп – це магазин. До речі, одразу запам'ятовуємо, що магазин, є таке слово в польській мові, це або склад, або журнал. От якщо ми говоримо про речі, пов'язані зі смертю, тобто про такі склепи, то по польську będzie grobowiec. Чи теж можемо powiedzieć krypta. Krypta albo grobowiec. I jakie mamy tutaj przykłady? Biedronka to mój ulubiony sklep spożywczy, тобто Biedronka – це мій улюблений продуктовий магазин. Oraz inny przykład, w Rzymie znajdują się zabytkowe krypty, тобто в Римі знаходяться визначні склепи. Ідемо далі, дві наступні історії мої улюблені. Були з подругою на родинній імпрезі у знайомих поляків, вони попросили нас щось заспівати українською. Родинна імпреза – це вечірка. Ну, якби вечірка, посиденьки. І ми бадьоро завели «Ой на горі два дубки». Поляки якось притихли і почали ніяково переглядатись. Аж під кінець нашої пісні одна з них радісно вигукнула «Демби, то демби!» По польську дуби – це демби, а коли ви співаєте дубки, воно звучить як дубки, czyli дупа, сідниці і все, що з тим пов'язано. Довго ми всі реготали і досі згадуємо. От така от ситуація сталася з популярною піснею, і не в цієї тільки людини. Маємо коментар: тоже была подобная ситуация. В детстве ездили в лагерь, общие украинцы-поляки, ехали на очередную экскурсию и начали петь по очереди. Польские дети свои песни на весь автобус, мы свои. Ну и, конечно же, «Ой на горе два дубки» в первое время вызывало море емоцій у всіх поляків. Тому будьте, друзі, обережні з цією піснею. Наступна історія. Приїхав в Варшаву по роботі, поки була перерва між зустрічами, вирішив пообідати в найближчій їдальні. Вибираю, що можна з'їсти. Зупа овоцова, думаю, чудово, подумав я. Після довгої дороги легенький овочевий суп – саме те, що я хотів. Звичайно, я не знав, що овоце – це фрукти, а не овочі. Уявіть моє здивування, коли мені подали солодкий вишневий кисіль з макаронами. Не знаю як, але я доїв фруктовий суп і тепер завжди гуглю назву страви перед тим, як щось з'їсти в польському ресторані. По-перше, можливо, ви не знали, ну, якби тут основна штука, що ми пам'ятаємо, owoce – це фрукти, warzywa – це овочі. Але тут така цікавинка, можливо, якраз наближається цей сезон полуниці, трускавок, і поляки дуже люблять їсти холодний макарон з полуницею. Це в них така, ну я не знаю, я тільки в Польщі зустрічала таку страву, тому можемо сказати, що це така польська страва.
Тому будьте обережні, якщо ви не гурман до поєднання макаронів з чимось солодким, тоді обов'язково читайте, що входить до страви, яку ви замовляєте. І тут одразу приклад, щоб запам'ятати і розібратися точно з супами і словами. Nienawidzę zupy owocowej, ale uwielbiam zupę jarzynową. Тобто я дуже не люблю цей фруктовий суп, але обожнюю овочевий суп, jarzynowa zupa. А зараз, друзі, невелика рекламна пауза. Якщо ви хочете також сидіти в парку, їсти піцу і при цьому вчити польську, тоді я запрошую вас на наш курс польської мови. Як ви помітили, навчатися ви можете з будь-якого місця. Для цього вам потрібен комп'ютер, ну або ваш телефон. З телефона також можна. Все навчання відбувається на інтерактивній платформі, уроки вже записані, і крім відеоуроків зі мною, у вас буде величезна кількість інтерактивних завдань, які допоможуть вам навчитися створювати польські речення. Адже це наша головна ціль і основний навик, над яким ми будемо працювати в курсі – створювати будь-які речення польською. А для того, щоб навчитись говорити правильно польською мовою, ми створили величезну кількість усних завдань. Їх перевірятиме викладач, і він допоможе вам з правильною, гарною вимовою. Навчатись ви можете українською або російською мовами. Вибирайте при реєстрації, як вам зручніше. Щоб дізнатись всі деталі і приєднатись до курсу, переходьте за посиланням в описі, приєднуйтесь і побачимось з вами в уроках курсу. А зараз вертаємося до нашого відео. Ідемо далі, і наступна ситуація навіть трошки сумненька, дуже прикро, що так сталося з людиною. Читаю. Працюю майстром манікюру в салоні в Польщі. Буквально в перші дні потрапила в неприємну ситуацію, покривала нігті червоним кольором, і колега з України спитала, як колір. Я їй по-українськи кажу, жидкий, але нічого, покриємо. Що почула польська пані? Бжидкі. Жидкий, бжидкий, маємо схожість. Тобто страшненький. Дуже образилась, накатала поганий відгук, що ці українки при ній обговорювали, який гидкий колір вона вибрала. Вони думали, що я нічого не зрозумію, бо говорили по-своєму, а я зрозуміла. Ні, на жаль, ні, пані. Дуже прикро, що сталася така ситуація, але запам'ятовуємо слово бжидкі. Бжидкі – це такий неприємний, негарний, некрасивий. І одразу запам'ятовуємо, якщо ми хочемо сказати польською рідкий, то повімо płynny. Płynny – рідкий. Ідемо далі, маємо коментар. Була у мене історія з тим напитись. Я приїхала на заправку і попросила допомогти мені заправити авто. Всі мужчини з великими очами проходили мимо, а до мене не доходило, чому люди такі черстві, ніхто допомогти не може. Стояла і просила заправити мене. Знайшовся один сміливий, веселий допоміг. Дома розповіла своїй доні, вона довго сміялась з мене і пояснила, що я ніби всім <laughs> пропонувала.
Як не смішно, я коли читаю, мені смішніше. Добре, ще раз.
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
Дома розповіла своїй доні, вона довго сміялась з мене і пояснила, що я ніби всім пропонувала напитись, набухатись, це по-польськи заправитись, а правильно казати затанковать samochód. Саме так. Якщо ми хочемо заправити машину, то tankujemy auto. Якщо ми, наприклад, хочемо на заправці звернутися за допомогою до когось, то запитаємо, чи mógłby pan, чи pani mi pomóc zatankować auto, заправити машину. А от так, як написала наша підписниця в коментарях, заправиться, це означає напитися. Маємо одразу приклад: ten koleś mocno się zaprawił wczoraj. Тобто цей чувак дуже напився вчора. Наступна історія, коли слово «wygodnie» не перекладається як вигідно, і про це варто пам'ятати. Моє перше слово обманка в Польщі «выгоднее». Пані, услышав от меня, за сколько я купила кеды, сказала: «Trochę za drogo, ale bardzo wygodnie». Я долго не могла понять, как это дороговато, но очень выгодно. Оказалось, что удобно. І правда, wygodnie – це зручно. А от якщо ми хочемо перекласти слово вигідний, то będzie korzystny або zyskowny. І остання на сьогодні історія, тут вже більше про вимову. Всі ми знаємо марку машини «Шкода», але по польську то є «Skoda». Skoda, не «Шкода». Слухайте історію. Купила собі авто фірми «Шкода». Колега поляк запитав, яке авто купила. Відповіла: «Шкода niebieski». У відповідь він: «Nie martw się, jest to dobry kolor». Ну і після 5 хвилин нашого діалогу ми обоє розсміялись. Такий досвід мала з назвами авто. Коли пані сказала «шкода niebieski», вона сказала: «дуже шкода, що голубий». Ну і відповідно чоловік переконував її, що все окей, голубі машини також хороші. Тому запам'ятовуємо, шкода – це жаль, що шкода, że, наприклад, spóźniłeś się. Тобто дуже шкода, дуже жаль, що ти запізнився, а от марка машини Skoda. І на сьогодні, друзі, це все. Я сподіваюся, вам сподобалось таке відео. Якщо так, обов'язково пишіть в коментарях. І також, якщо у вас є схожа ситуація, коли ви потрапляли в незручні якісь моменти через те, що плутали якісь польські слова чи погано розуміли поляків, то обов'язково напишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Можливо, ми зробимо навіть другу частину відео. Мені здається, так ці слова навіть краще запам'ятовуються. Я також хочу нагадати, що в нас є інстаграм «Польський онлайн», якщо хочете ще більше польської і життя в Польщі, обов'язково підписуйтесь. Не забувайте підписатись також на цей канал, тут буде багато корисного про польську мову. Я дуже дякую вам, що додивились до кінця. Ми з вами зустрінемось вже скоро в наступному відео. Życzę wam dzisiaj miłego dnia. Cześć!